Працівники управління екології та контролю за благоустроєм міста вкотре наголошують: розклеювати друковану рекламу у невстановлених для цього місцях категорично заборонено. Екологи не один рік поспіль воюють зі злісними порушниками даного правила. На заборону, відтак чималі штрафи рекламодавці не зважають. От і маємо стовпи, огорожі, стіни будівель майорять різнобарвними листівками. Для них у кожному мікрорайоні міста відведені спеціальні місця, щоправда, платні.
Такі місця є на кожній зупинці. Це тумби. Приватна особа-підприємець Шаповалов Олег займається розміщенням приватної реклами на тумбах. З цього приводу необхідно звертатися виключно до нього. Також у нас є інші приватні підприємці, які займаються такою діяльністю.
Та, вочевидь, рекламодавці воліють на цьому зекономити. От і клеють «куплю-продам, де заманеться». Наталія Єфремова наголосила, до відповідальності притягуватимуть не лише рекламодавців, а й тих, хто розклеює листівки. З цією метою інспектори управління постійно проводять перевірки на предмет наявності реклами та оголошень у заборонених місцях. Роблять фотофіксації, які потім додають до протоколу про адміністративне правопорушення. Після цього протокол передається на розгляд до адміністративної комісії, яка і встановлює розмір штрафу.
Штраф за розміщення оголошень в невизначених місцях складає для фізичних осіб від 340 до 1340 гривень. Для фізичних осіб-підприємців і установ штраф складає від 850 до 1700 гривень штрафу.
А ще Наталія Єфремова радить усім хмельничанам не користуватися послугами фірм, які порушують правила благоустрою, адже вони не виконують елементарних вимог закону, що свідчить про їх ненадійність.